Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про перевипуск карти Monobank. Якщо вам прийшло таке повідомлення перевип... перевипустити картку, світиться, натискаємо на нього. Строк дії завершується тридцять першого липня. тридцять першого липня варто її перевипустити. Тут є перевипустити з новим номером, перевипустити з поточним номером. Якщо вибираємо перевипустити з поточним номером, то коштує сто гривень. Ваша картка майже готова. Натискати перевипустити. Ви підтверджуєте, що хочете перевипустити картку, випустити пластик можна пізніше в налаштуваннях картки. Тобто, якщо ви хочете зберегти номер картки, який ви мали і далі мати його, це буде коштувати вам сто гривень. Якщо ви не хочете платити сто гривень, перевипустити з новим номером, вам дають новий номер, і це безкоштовно. <clears throat> Зверніть увагу, що перевипуск відбудеться відразу, випустити пластик можна пізніше в налаштуваннях картки. Продовжити. Ваша картка майже готова. Натисніть «Продовжити» і ви підтверджуєте, що хочете перевипустити картку. Продовжити. Чекаємо. І, <clears throat> і все. <clears throat> Нова картка. Все. Справа готова. Тепер треба кому, хто вам пересилає, відправити новий номер і замовити новий пластик. Перевипустити картку. Тискаємо. Раз на тиждень. Або випустити пластикову картку. Тискаємо. І це коштує сто гривень. Якщо треба, можна випустити. Якщо не користуєтесь пластиком, можна не випускати. Будуть питання, пишіть, буду радий допомогти.